На даному автомобілі пробіг 370 тисяч, двигун має от такий вигляд. На пробігу 362 тисячі було замінено ланцюг ГРМ. Це перша була заміна. Заміна масла на двигуні 15 тисяч кілометрів. Масла він не підбирає взагалі. От заміни до заміни 15 тисяч він масло не доливається. Був відремонтований на пробігу 368 тисяч генератор. Кожні 150 тисяч міняється помпа по регламенту. Два рази замінювалось зчеплення і раз маховик, оскільки тут коробка dsg dq200, зчеплення у неї це розхідний матеріал. Двічі мінялось зчеплення і раз маховик. А ще був замінений акумулятор, ну, але це було ще зроблено в 2020